Атак ніхто не убезпечений, ви розумієте? Ніхто, ні ти, ні я не убезпечений, ніхто не убезпечений, як от тебе коли не було, пам'ятаєш, що тут сиділи, тут стіни дрижали, відео облетіло всю Україну.
Знаєш, у мене вдома було гучніше, ніж в тебе отут в напівпідвальному приміщенні.
Ну так, але ж ти побачили все те, що тут, що о, там вже сидять вони в якійсь безпеці, в якомусь бункері, а всі зрозуміли, що ми сидимо, в принципі, тут, будь ласка, поруч ніхто. І от наші буквально днями колеги з телемарафону на Суспільному, вони відчули вибухи в прямому ефірі. Вони сталися в Кривому Розі, коли один з представників місцевої влади сидів в ефірі, розповідав про роботу з відновлення, роботу районної військової адміністрації, і тут раптом бабах!
Тривала пошукова операція. Ах ти ж, йо-моє, прильотик у нас.